Тепер буде безпечніше. На міжнародній трасі М06 встановили світлофорний об'єкт. Він розташований при виїзді із Рівного у напрямку села Корнин. Світлофори розміщені по усіх боках перехрестя. Також є окремі для пішоходів. На небезпечний перехід жителі Рівного та Корнина нарікали не один рік. Опитані нами люди розповіли, до встановлення світлофору це перехрестя вважалося небезпечним через часті ДТП. Проблематично було і перейти дорогу, адже водії рідко зупинялися, аби пропустити людей.
То якщо ти повертаєш направо, то проблем не було. А якщо переїжджаєш, то затори завжди. Дуже добре. Хоч нікого не зіб'ють. Ну, аварій тут часто хватало на перехресті іменно машинами. Той не пропустив, той проїхався, всяке буває.
Було небезпечно через те, що водителі не зупинялися, а ми ризикували кожен день туди й назад. Ризикували, переходили через перехід. А тепер світофор. Ще тільки почалися, тільки пару днів. Ще немає такого, щоб дуже добре. Хоча вже була аварія.
Да ні, там не постійно, недовго завжди становиться. Там так, джук-джук і все, і поїхали ми далі. Ну, минут 2-3 і все. Ну, 2 чи 3 було.
Смертельні?
Да, хлопчину. І у нас в Корнині дівчину 20 років, 18 років. А хлопчина з нового двора.
Кожен день по декілька разів переїжджаємо. Ну, могло хвилин 5-10 займати. Якби ще дуже реагували автомобілісти, це було б дуже добре, а то вони привикли їздити на червоний, так собі їдуть.
За дорогу міжнародного значення М06 відповідає Служба відновлення і розвитку інфраструктури у Рівненській області. Заступник начальника Дмитро Леонтіюк повідомив, що встановити світлофорний об'єкт вдалося завдяки співфінансуванню разом із Корнинською громадою.
Це була, власне, ініціатива територіальної громади на першому етапі звернутися до нас за можливістю розробки схеми організації дорожнього руху на вказаній ділянці дороги з її подальшим затвердженням в органах Національної поліції і в подальшому стосовно виділення співфінансування на цей об'єкт, на його встановлення, що, власне, і було зроблено.
У Корнинській сільській раді нам повідомили, що ще у лютому цього року розробили схему організації дорожнього руху. Взялися вирішувати цю проблему через чисельні скарги місцевих жителів. З бюджету громади на роботи передбачили 1 мільйон гривень. Тендер виграло товариство з обмеженою відповідальністю «Комбінат комунальних підприємств». Вони і проводили усі роботи зі встановлення. Загальна вартість змін, згідно з даними на платформі «Прозоро», 945 тисяч гривень.
Оскільки значна частина жителів користуються пішохідним переходом, який був спочатку взагалі не врегульований, потім був на моргаючий жовтий сигнал, пішохідний перехід, але він не вирішував питання автомобілів, які також дуже часто пересікають міжнародну трасу, рухаючись там жителі на роботу, на навчання в місто Рівне. І автомобілі ризикували, перетинаючи хтось там швидше, хтось не швидше міжнародну трасу, і, на жаль, були значна кількість ДТП.
Світлофор встановили наприкінці серпня. Водії поступово звикають до змін. Дарина Черемшина та Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.